Всім привіт! З вами Поліна Різник. Сьогодні презентуємо черговий свіжий випуск новин про нашу велику червоно-білу родину. Kryvbas News. Let's start! Кривбас готується до Оболоні без трьох футболістів. Максимальний результат ФА Кривбас і УФК Кривбас у ДЮФЛУ. Наші гравці і гравчині у збірних. Це все і, звичайно, крутий ексклюзив очікують на вас в цьому випуску. Ну і, як звичайно, новий КОНКУРС, тому обов'язково додивіться це відео до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Команди ФА Кривбас і нашої дніпровської філії УФК Кривбас тріумфально завершили першу частину чемпіонату України в ДЮФЛУ. 8 перемог у 8 матчах 10-го туру над непростими суперниками з дніпровського «Інтера» і харківського «Металіста». Найвпевненіші звитяги здобули Кривбас Ю-15 і Кривбас Ю-16. Щодо інших результатів матчів, то вони на ваших екранах.
Хочу привітати перш за все команду з завершенням першого кола. Він видався доволі непоганий. Спочатку у нас були невдачі, але потім хлопці зібрались. У нас багато було перемог. Хлопці роблять висновки, вони працюють на тренуванні. Я бачу прогрес, я цим задоволений. Що касаємо гри, то хочу сказати, що була впевненість у грі хлопців. Я бачив, що вони заряджені на перемогу, вони хотіли цієї перемоги. Да, ми пропустили гол, але не знітилися.
Нападник вже у них здоровий такий. Не просто з ним грати, а команда теж така непроста. Але ми вибороли перемогу.
Ну і за традицією відзначаємо героя вікенду серед червоно-білих команд. На минулому тижні це Вадим Підюменко у ФК «Кривбас Ю-17», який своїм точним ударом приніс команді 3 очки у важкому протистоянні з «Металістом». Щодо підсумків першої частини сезону. Як ми вже розповідали у минулих випусках, усі наші колективи мають чудові шанси на вихід зі своїх груп до плей-офф. Але чи вдасться нам все заплановане? Про це ми вже дізнаємось у наступному році. Друга частина чемпіонату розпочнеться навесні. Відзначимо команду «Кривбас Ю-15» під керівництвом Сергія Чудака. 10 перемог в 10 турах. Це найкращий показник серед усіх команд нашої академії. Молодці! Кривбас Ю-19 не зміг набрати очки в Ковалівці у 13-му турі юнацького чемпіонату України. І тепер готується до наступного суперника. Це будуть однолітки з Оболоні. Але наразі в УПЛ пауза через міжнародні матчі збірних. І гра відбудеться тільки 23 листопада. Зараз же команда Олексія Прилепова тренується у одноразовому режимі та готується до спарингу проти хлопців з ДЮСШ 1 Кривбас 84. ФА Кривбас продовжує приємну традицію визначення найкращих голів туру в ДЮФЛУ. Цього разу в нашому інстаграм підписники обирали найкрутіший удар в 9-му турі. Перемогу виборов гол півзахисника Кривбасу Ю-15 Дмитра Ждамирова. Ви тільки подивіться на цю красу.
Привітати талановитого гравця на тренування команди прибув малійський захисник головної команди Бакарі Конате.
Je pense que cette initiative, c'est une très bonne initiative, surtout aux côtés des enfants.
Я вважаю, що ця ініціатива дуже хороша для вихованців академії Кривбас. Подібні опитування та нагородження тільки заохочують працювати їх ще більше, надає їм ще більше впевненості у власних силах.
Puis ça les encourage à travailler plus, ça les donne du courage et puis ainsi de suite. Bon, je dirais que je me rappelle très bien. Je me rappelle comme si c'était hier, parce que ce genre d'événement, donc c'est très difficile de les oublier.
Я дуже добре пам'ятаю свої перші нагороди ще у дитинстві, ніби це було вчора, тому що такі події дуже важко забути. А ще це дуже важливо для нас, гравців, і особливо, коли ми були дітьми.
Et puis c'est très important pour nous. Et pour moi aussi, je me rappelle très bien des premières récompenses que j'ai reçues.
Отже, це надає нам ще більше бажання, мотивації та натхнення грати у футбол та розвиватись.
Donc, et puis je ne l'oublierai jamais.
Я дуже радий отримати цю нагороду, тому що це мотивація для молодих гравців забивати більше і прагнути до цього. Було неочікувано, що саме Конате прийде мене привітати. Закликаю всіх приймати участь у голосуванні за кращі голи туру.
Жіноча команда Кривбасу 14 листопада провела останнє тренування у цьому році та пішла у відпустку. Але не всім складом, адже 8 наших футболісток викликані до лав збірних України ВЮ-17 та ВЮ-19. Уляна Соловйова, Анастасія Бєлкіна, Мілена Іванченко, Анна Авраменко, Дар'я Колодій, а також нападниця Кривбасу Ю-15 Поліна Назаренко, для якої це дебютний виклик до лав синьо-жовтих, відправились до розташування ВЮ-17. А Вікторія Калінчук та Анастасія Стахнюк будуть допомагати перемагати ВЮ-19. Успіху, дівчата!
Збори проходять дуже чудово. Дівчата дуже підтримують та допомагають. Тренування проходять теж дуже чудово. Тренуємось, готуємось. Зіграли матч проти Молдови, перемогли з рахунком 5-0. Готуємось до наступних ігор проти Мальти та Румунії.
Наша дівоча команда, дворазові чемпіонки України Кривбас ВЮ-15, запрошує на перегляд футболісток 2010 року народження, який буде проходити на стадіоні «Спарта». Контактний номер ось тут та в описі до цього відео. Чекаємо в команді саме тебе. До новин про ФК «Кривбас». Команда Юрія Вернидуба у напруженому матчі 13-го туру УПЛ розділила очки з «Колосом». На гол Твердохліба суперник відповів своїм точним ударом у середині другого тайму. Наші хлопці мали класні шанси забивати ще, але і Артуру Микитишину, І Даніелю Соса забракло точності. На жаль, 1-1. Кривбас пішов на паузу в чемпіонаті через матчі збірних на п'ятій позиції таблиці. А про останні новини з розташування червоно-білих наш Роман Васильковський.
Привіт, Поліна! Після гри в Ковалівці наша команда отримала від тренерського штабу вихідні та поновила тренування минулого четверга. Червоно-білі зібрались на клубній базі без трьох футболістів. Даніель Соса отримав черговий виклик до національної збірної Нігеру, Джихад Бізімана до збірної Руанди, а Денис Кузик до молодіжної збірної України. А поки в планах Кривбаса одноразові тренування та двосторонній контрольний матч. Найближча гра чемпіонату 24 листопада в Києві проти Оболоні. Запрошуємо наших вболівальників з Києва на цю гру. Кривбас – це ми. Але не дивлячись на паузу в чемпіонаті, сумувати криворізькі вболівальники на цьому тижні точно не будуть. Спочатку в суботу, 16 листопада, на Спарті о 16:00 на вас очікує благодійний матч за участю футболістів першої та юнацької команд клубу, гравчинь жіночої, керівництва і ветеранів клубу. У кожного буде можливість зіграти на полі проти збірної футбольного клубу «Кривбас» за донат для ЗСУ. А вже наступного дня у неділю о 15:00 на фанів очікує автограф-сесія з футболістами головної команди Хервою Іллічем, Олександром Романчуком і Ноа Ндомбазі. Інформація про заходи на офіційних сторінках клубу та в описі до цього відео. До речі, про французького нападника Кривбасу, який після переїзду до Кривого Рогу встиг провести вже 4 офіційних поєдинки за клуб. Юрій Вернидуб дуже сподівається на Ндомбазі та відзначає його хороші якості.
У нього дуже непогані якості, швидкість, дриблінг, також і удар непоганий, тому треба час. І я думаю, буде все добре.
Тому у нас є ексклюзивна можливість запитати у Ноа, як пройшла його адаптація у Кривбасі.
Effectivement, j'ai fait mes premiers matchs avec Kryvbas, je suis très content.
Я щасливий, що мав змогу зіграти у цих матчах, тому почуваю себе вмотивованим наразі. Сподіваюся, що я буду продовжувати розкриватися в професійному плані у Кривбасі, ставати краще як футболіст.
Je vais essayer de recommencer à jouer je me sens de mieux en mieux et j'espère que ça va continuer comme ça. Assez physique quand même, assez physique et technique aussi à la fois.
Рівень УПЛ дуже сильний, тому я буду багато працювати, щоб бути на рівні.
Ça ressemble un peu au championnat suisse au milieu, où aussi c'était assez physique, où ça allait vite vers l'avant.
Можу порівняти український чемпіонат зі швейцарським, адже в обох роблять акцент на фізичні якості футболістів та працюють над тактичною складовою гри.
C'est intéressant, il y a des bonnes équipes. Je trouve que nous aussi, on est une bonne équipe et moyen de faire quelque chose. On va essayer de s'accrocher et de faire quelque chose d'ici la fin de saison, tu vois.
А повну версію інтерв'ю з Ноа Ндомбазі дивіться у неділю на YouTube-каналі Кривбасу в рамках традиційної рубрики «Ексклюзив» від офіційного спонсора клубу «Фавбет». Поліна?
До ексклюзивних новин. Генеральний директор ФК «Кривбас» Володимир Баєнко та голова скаутсько-аналітичного департаменту клубу Євген Чистяков взяли участь в другому у цьому році міжнародному саміті «Transferroom». Цього разу подія відбулась в Туреччині та зібрала ще трьох представників України – Карпати, Вереса та Полісся. Ми раді, що приклад Кривбасу беруть все більше українських клубів. Делегація Кривбасу провела ряд важливих продуктивних зустрічей, і ми маємо гарні пропозиції по нашим гравцям. Але про це згодом. А поки напишіть в коментарях, як ви вважаєте, хто з гравців Кривбасу викликає інтерес у європейських клубів.
А тепер до конкурсу від ФК «Кривбас». Переможців та правильну відповідь на питання з минулого випуску вже традиційно ви можете знайти в описі до цього відео. А у нас нове питання. Назвіть ім'я гравця або гравців Кривбасу, які виступали у складі команди в сезоні 92-93, а зараз працюють у клубній структурі. Пишіть свої варіанти в коментарях, отримуйте подарунки від нашого фаншопу. Посилання на офіційний магазин ось тут. Ну і наостанок традиційний ексклюзив від нашого ведучого Артура Капітонова, який знову дізнавався у мешканців Кривого Рогу, що вони знають про футбол.
Всім привіт! Напередодні вирішальних матчів національної збірної України в Лізі націй ми вирішили дізнатись у звичайних вболівальників, чи знають вони, як гравці потрапляють в національну команду країни. Поїхали! Дівчина, добрий день. А можна вам питання поставити? Добрий день.
Здравствуйте.
Чудово виглядаєте.
Спасибо.
А можна вам питання футбольне поставити?
Я не в футболе не сильна.
Ну, так нам це і потрібно. <laughs> Як ви думаєте, як гравці потрапляють в національну збірну України з футболу?
Мабуть, должні.
Там, наверное, какой-то отборочный тур идет, там выбирают как-то их.
Всі збираються десь в одному місці?
Да, и, наверное, кто больше голов забил там.
Може, в кого більше підписників?
Ні, та навряд ли.
Того і беруть.
То там уже по-разному. А вдруг там деньги играют роль. <laughs> Може бути.
А, так може за гроші. Андрій Ярмоленко заплатив 250 гривень. Це капітан національної, так?
Та не знаю, чесно.
Як думаєте, скільки коштує потрапити в національну збірну України?
Ой, це <laughs> не знаю. Та наоборот, тобі повинні платити, що ти там грав, якщо ти хороший гравець.
А скільки платять?
Цього точно не знаю.
Диви, як біжить! Точно наш персонаж! Футболіст, напевне. Як гравці потрапляють в національну команду країни?
Ну, отбор просто какой-то, ну, типа того.
Кастинг проходять.
Всім привіт, я Андрій Ярмоленко, мій номер 7. <laughs> Люблю грати в футбол, знаю українські пісні. Типу такого?
<laughs> Наверное.
А звідки їх відбирають?
Ну, з усіх команд наших.
Хто обирає?
Напевно, головний тренер <laughs> збірної.
Так, він обирає, потім якийсь лист там чи в директ інстаграма щось пише.
Та, напевно, приходить якась вісточка, <laughs> щоб ось їдь.
Ми обрали вашого.
Так, їдь за збірну грай, <laughs> щось такого.
Я вважаю так само, як мій друг.
Що обирають кращих гравців з кожної команди України. Так це і є правильна відповідь. Бачите, підійшли до трьох хлопців на Зарічному і залишились з камерою, з мікрофоном, все на місці. Все добре. Спокійний, тихий, сімейний район.
Знімаєш? Ну що ж, друзі, ми знайшли всіх, хто міг відповісти нам на це запитання. Сьогодні була нова локація. Пропонуйте свої варіанти локацій, де зняти нам опитування в місті Кривий Ріг. А ми пливемо до вас.
Ось таким вийшов цей випуск Кривбас Ньюз. Не забувайте писати своє враження в коментарях та ставити вподобайки і підписуватись на нашу сторінку в YouTube. Обов'язково пишіть теми, які вам було б цікаво почути в наступних відео. З вами була Поліна Різник. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюз.